Нас. Я хочу познайомити вас з головою однієї з громад, яка, зокрема, і зараз робить умови для переселенців, для людей, які приїхали до нас в гості, голова Шумської громади Вадим Боярський. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Зараз я вас почую, трішки погано чую. Дайте мені звук, будь ласка. Ми от говорили з Анатолієм Ткачуком про переселенців, там називають по-різному цих людей. Ну, то люди, які були вимушені покинути свої домівки. Я нагадаю, ми питаємо на Ютубі, скажіть, чи ви вдома, чи вимушені були поїхати через війну. Голосуйте, долучайтеся, пишіть в коментарях свої історії. Нам дуже цікаво зараз розуміти, які настрої в людей. Пане Вадиме, ваша громада якраз зустріла цих людей, які до вас приїхали в гості. В цифрах це скільки? Скільки у вас зараз переселенців і скільки було своїх до початку війни і зараз?
Так. Шумська громада розпочала, приїхали до Шумської громади внутрішньо переміщені особи вже зразу ж на другий день війни. При принципі, навіть і до війни, до 24 лютого, до родини почали заїжджати люди десь з таких тривожних районів. Але масово почали їхати десь на другий, третій, і перший тиждень це був такий потік людей. І пікова цифра, максимальна кількість, яка проживала на території громади, це десь офіційно зареєстрованих, це 3200 громадян. Це ми говоримо, це ті, що офіційно зголосилися, зареєструвалися. А я розумію, що ті ще були ті, які, скажімо, не дуже по різних причинах не бажали зареєстровуватись. Тому це цифра серйозна для нашої громади.
А як ця цифра змінила вашу громаду, життя вашої громади, бюджет вашої громади? Це навантаження чи це додаткові надходження?
Звичайно, змінила життя нашої громади, тому що перше те, що ми змушені були чітко приймати управлінські рішення, правильні управлінські рішення, можливо, не завжди правильні, але удосконалюватися роботі з внутрішньо переміщеними особами. Це як для мене, як для керівника, не було першим викликом, тому що, працюючи на посаді директора департаменту соціального захисту у 2014 році, я, власне, цим займався, цю школу я вже пройшов. Ми чітко визначили відповідальних осіб по напрямках роботи з переміщеними особами. Основне це було житло. Ми звернулися до громадського сектору, до жителів нашої громади, в кого є вільне житло, хто може прийняти до своїх родин, родини внутрішньо переміщених осіб. І дуже багато людей зголосилося, в тому числі релігійні організації. І плюс при найпіковому навантаженні ми долучили комунальні заклади. І тому практично, не то що практично, а точно не було вільного будиночку в Шумській громаді, який більш-менш придатний до використання, навіть не зі всіма зручностями, тобто зручностями такими як кажуть, на дворі, і ці будиночки були заповнені. Крім того, дві школи ми підключили, крім того, одна з протестантських церков відгукнулася і створила і утримувала <clears throat> два хостела, які по сьогоднішній день і працюють.
От ми тільки що бачили відео, це ці будиночки, які ви ладнали. Я зазначу, що це відеоматеріали, які готував Український кризовий медіа-центр. Вони працюють з програмою «Добре». І вам вони теж допомагали фінансово, так? Ну, це закордонні гроші, коли наші партнери закордонні обіцяють нам допомогу, то вони отак через такі програми і доходять до нас. Оце будиночки, які ви ладнали, вони вже готові, скільки їх і чи там вже живуть люди?
Хочу сказати, що ми старалися всі питання вирішувати самі, з, скажімо, міжнародним, не міжнародним, а колегами, які надавали нам якусь гуманітарну допомогу. Але є такі речі, які без міжнародних організацій не вирішити. От, наприклад, так, власне, як ви сказали про закінчення облаштування цього оздоровчого табору «Дивосвіт». Це комунальний заклад, який ми реконструйовували вже не один рік і використовували для цього кошти державного регіонального розвитку, державні кошти. Але, власне, війна, початок війни не дав нам можливість завершити цей проект. І будиночки практично були вже готові. В кожному будиночку є зручності, є ванна кімната. Ці будиночки приблизно розраховані на 4 людей. Це нові будиночки, дерев'яні будиночки, утеплені. І, власне, не вистачало харчоблоку, де люди можуть харчуватися. Більш-менш благоустрій було підготовлено. Ми ще працівниками міської ради з громадськістю ще поїхали туди, попрацювали, але обладнання і меблі для нас було проблематично. І завдяки програмі «Добре» вони закупили, програма «Добре» закупила обладнання, закупила на кухню, закупила меблі, шкафчики, ліжка. Крім того, ще спонсори долучилися, наші підприємства, зокрема «Сегеш Україна», фабрика.
Пане Вадиме, тобто це мав бути табір дитячий, так?
Це є оздоровчий табір, який мав запрацювати в енному часі, але він мусив запрацювати швидше, тому що нам потрібно було переміщувати внутрішньо переміщених осіб з навчальних закладів.
Угу. Це безкоштовно вони там проживають? Вони вже живуть там?
Так, вони живуть там, але на своєму харчуванні. Ми їм допомагаємо, але вони самі готують їжі. Вони живуть так, якби в відпочинковому комплексі. До речі, ми вже виконкомом і вирішили питання щодо надання таких послуг для будь-яких громадян, які могли б там відпочивати і знімати собі будиночки.
Так, значить, вже заходимо і гуглимо. Вадим Боярський, голова Шумської громади, запрошує до себе на відпочинок. А скільки у вас там є ще вільні місця?
Там є 19 будиночків. Якщо дивитися, там, якщо так, скажімо, максимально, там можна розміститися до 100 людей. Але проживати 100 людей. Але це буде так, ну, під верхня межа. Але в 19 будиночках може проживати по 4 людини. Ну, звичайно, кожна сім'я живе окремо, тому буває сім'я з однієї людини, а буває з двох людей, з трьох людей.
Пане Вадиме, а є Так, а є вільні будинки у вас в громаді? У вас же є і села в громаді, так? Чи це тільки місто?
Ну, так як я зазначав, що в березень, квітень, особливо квітень, це не було ні жодного вільного будиночка в нас на селі. Тепер, звичайно, вільніше, в нас зараз близько тисячі внутрішньо переміщених осіб, а коли була пікова, жило більше людей, тоді не було.
А зараз? А ці люди податки вам платять, от які у вас живуть, чи вони просто як в гості приїхали, а податки платять за місцем попереднього проживання?
Ну, тут як сказати, <laughs> ну, звичайно, люди податки не платять нам, але якщо вони не реєструються нас підприємцем, хоча є і приїхали, які нас зареєструвалися підприємці, які вже живуть у нас, які вже стали корінними шумчанами, які тут вже відкрили свій бізнес і вже сплачують податки. Але <clears throat> з початку війни, ви знаєте, була десь серед населення часткова паніка, ми закликали всі підприємства, в тому числі малий і середній бізнес, не закриватися. І десь нам так вдалося зберегти цю ситуацію, що в нас жодне підприємство, ні малий, ні середній бізнес, ніхто не закрився, всі працюють і з початку війни, і на сьогоднішній день. Але люди, які приїхали до нас, це люди, які додатково купують, які додатково користуються послугами, які додатково працевлаштовуються на наші підприємства. І тому це підживлює нашу економіку. Чим більше людей, тим краще, тому що вони користуються послугами.
А є вже цифри, які скільки збільшився бюджет у зв'язку з тим, що більше людей стало? Ну, люди йдуть в магазин, щось купують, і це ж наповнює бюджет теж.
Ну, ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день, я можу згадати загальну картину взагалі по бюджету, це 125% перевиконання бюджету в порівнянні відповідно до планового.
У зв'язку з чим?
Я думаю, що і в зв'язку з тим, що до нас приїхали додаткові люди і працюють. І друге, те, що ми не зупинили ще раз роботу, не зупинилося жодне підприємство з великих підприємств і не зупинилося середній і малий бізнес. Крім того, завдячуючи адаптації земельного законодавства, ми повністю всі землі комунальної власності сільськогосподарського виробництва передали в оренду для підприємств, підприємців, які займаються обробітком СГ землі, для того, щоб вони максимально виростили урожай, А орендну плату і податки заплатили до місцевого бюджету.
Тобто зараз у вас десь 1000 переселенців уже зменшилося суттєво.
Так.
А скільки тих, як ви кажете, що переїхали з кінцями, як то кажуть, сказали, будемо жити вже у вас?
Ну, я не готовий сказати таку статистику, але я думаю, що близько, по всій громаді десь близько 20 сімей.
27 сімей.
20 сімей.
А бізнесу одиниці, ви ж бачите, можете порахувати, скільки перереєструвалося, як ми кажемо, релокація, так? Переїхали з інших регіонів.
Релокації великих підприємств у нас немає, хоча хочу зазначити, що в нас розпочав роботу Шумський маслозавод, який не працював 2014 року. В 2021 році розпочалися, скажімо, вливання інвестицій в Шумську громаду в старий маслозавод, але він не випускав свою продукцію. Але, власне, під час війни прискореними темпами, за сприяння місцевої влади, цей завод почав випускати продукцію, утворено більше 50 робочих місць, і шумське масло знову вернулося на ринок. Це, до речі, досить хороше масло, без домішок будь-яких олій. Це натуральне масло, яке виключно виробляється з молока, без всяких добавок. І конкурентне на ринку, тому що воно не є дорожчим за іншим, а може навіть і дешевше.
Так, на правах реклами ми прорекламували шумське масло.
Що стосується малого бізнесу, то по різних.
Пане Вадиме, куди будете витрачати оці 125% перевиконаного бюджету, що плануєте витрачати, і чи люди якось, ваша громада бере участь у ваших процесах і розподілі грошей?
Ми до військового часу відкритість, мається до воєнного стану, відкритість була номер один в нашій роботі. Ми так поставили ціль для себе. Ми повністю вели онлайн-трансляції наших сесій до військового воєнного стану. Зараз сесії проходять, не транслюються онлайн, на жаль, але ми працюємо відкрито, максимально відкрито і стараємося дослухатися до думок наших жителів громади і витрачати туди кошти, куди потрібно, найнагальніше потрібно. Що стосується перевиконання, то, на жаль, не зможемо їх пустити в розвиток, тому що, перше, чому? Тому що нам по освіті в нас зменшили субвенції на 10 мільйонів, тобто на 10%, і ці недовистачання коштів ми будемо покривати на заробітну плату і на утримання працівників освіти.
Та я поясню людям, що субвенція – це гроші, які Київ давав на освіту, тепер ви самі будете фінансувати, платити вчителям і всім працівникам зарплату.
Тому що, так. Ну, звичайно, якщо ми надіємося і звертаємося до До обласної військової адміністрації з пропозиціями. Ну, звичайно, я думаю, і до Міністерства освіти, щоб як буде сприятлива можливість державі, щоб ці кошти повернулися. Тоді, скажімо, кошти перевиконання бюджету можна спрямувати на розвиток громад.
На розвиток. Ну, циферку скажіть нам, який у вас там бюджет зараз?
Ви маєте на увазі загальний бюджет громади?
Так.
Понад 200 мільйонів.
Нормальна така громада. Будь ласка, приїжджайте, Шумська, правильно, так? Територіальна.
Шумська громада.
Шумська громада. Вадим Боярський, абсолютно відкритий, контактний голова цієї громади, який працює разом з громадою над тим, щоб були максимально комфортні можливості. Я вам дякую, пане Вадиме, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Сподіваюся, надалі теж будемо долучати, розказувати про наші громади, тому що це важливо, люди. Це те, що відбувається в наших селах, містах, а це і є спроможність, тому що вертикаль, яка була в Совєтському Союзі, яка є в Росії, це щось таке дуже крихке, яке можна зламати в один раз. А от знаєте, як віник, коли багато самодостатніх там частинок, то його практично неможливо зламатися. Давайте будемо тим віником, давайте розуміти всі, що наше з вами життя, яке воно є, його комфортність – це виключно наша зона відповідальності. Ніхто не прийде, нам не вкрутить лампочку, ніхто не зробить умови нам на вулиці, не підмете, сміття не викине за нас в смітник, не поставить криницю нову, бо президент не бачить з Банкової, що у вас стара криниця обідрана, що її треба пофарбувати. Давайте разом наше життя ладнати і будемо розуміти, що місцеве самоврядування – це наше з вами самоврятування. Залучаємося до процесів, долучаємося. В кожному селі, місті є адміністрація, там такий будиночок, туди люди ходять на роботу. І нам треба цікавитися, що вони там роблять, бо вони там розподіляють наші з вами гроші, наш бюджет. Ми йдемо в магазин, купляємо продукти, ми працюємо на роботі, роботодавець за нас платить податки. Все це стікається в бюджет, це наші з вами спільні гроші. Пам'ятаємо, як казала Маргарет Тетчер, що в держави грошей немає, є гроші платників податків. Це ми з вами. А це була програма «Самоврятування». Мене звуть Анна Валевська, і ми будемо щоп'ятниці з вами говорити про ці теми. Долучайтеся, будь ласка, пишіть в коментарі, можливо, ви знаєте якогось прекрасного голову громади, якого ми включимо, долучимо, і він розкаже всій Україні свій приклад. Можливо, ви знаєте якісь проблеми, які зараз є в якихось маленьких громадах, великих громадах, і ми мусимо про це говорити, аби про це знали всі, і ті, хто ухвалюють рішення. Можливо, ви знаєте якихось крутих людей з маленьких громад, про яких має вся Україна обов'язково дізнатися. Пишіть, кидайте, заходьте, давайте разом рухати нашу країну вперед. Залишайтесь з Еспресо.